Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики, а також поставте вподобайку та напишіть коментар на підтримку цього відео. Буду вам дуже вдячна. Сьогодні пропоную нафарбуватися разом зі мною. Я знову була в Сефорі і е, потрапила на чергові знижки. Всі ці засоби я купила з двадцятип'ятивідсотковою знижкою, що <laughs> я вважаю дуже і дуже добре. Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Давайте скоренько вам покажу, що я купила, що ви можете побачити в цьому відео. Перш за все, я купила собі рум'яна від Rare Beauty Soft Pinch Luminous Powder Blush у відтінку Happy. У мене вже є такі рум'яна у відтінку Sheer, від котрих я просто в захваті, і сподіваюсь, ці мені також, цей відтінок також сподобається. Також я купила ось такий хайлайтер від DIOR у відтінку Rosy, це Forever Glow Maximizer. Все вам зараз розповім. Я його вже трохи тестувала, і поки що враження у мене п'ятдесят на п'ятдесят. Від Charlotte Tilbury я купила собі <laughs> два олівці. Перше — це олівець для губ. Я собі вибрала відтінок Pillow Talk Medium. У мене вже є Pillow Talk, котрий я люблю використовувати взимку, також Icon, Iconic Nude, котрий я люблю цілий рік, і сподіваюся, що цей відтінок також буде мене радувати. Взагалі ці олівці я люблю найбільше, вони супер класно тримаються, фіксуються, і я ними дуже задоволена. І також я купила собі ось такий каял Rock and Call, олівець для очей у відтінку Smoky Browns. Від Makeup by Mario я купила собі черговий пензлик у е, номері еф три. Ось так він виглядає. Це пензлик для рум'ян, для пудри. Взагалі я дуже люблю пензлик від Makeup by Mario і сподіваюся, що цей мене також не підведе. Набір від Yves Saint Laurent – це консилер під очі та міні-туш. Туш у чорному відтінку, а консилер у другому йде у цьому наборі. Давно я хотіла спробувати цей консилер. Колись я дуже любила консилер від Estee Lauder, також у такому упакуванні, і сподіваюся, що цей буде не гірший. Не з косметики, я собі купила ще від Fenty Skin ось такий точковий засіб для коригування недоліків. Тут є саліцилова кислота, його ще не тестувала. Сьогодні його використовувати не буду, але потестую, розкажу свої враження. І також у мене назбиралась певна кількість пунктів е, у Sephora, і я змогла вибрати собі аж цілих е, два засоби. Перше я взяла це ось такий спрей для волосся від Color Wow Dream Coat. В загальному це мій найперший, не перше моє опакування. Я люблю його, воно гарно працює на моєму волосся, розгладжує, надає блиску, в загальному хороший спрей. І також я вибрала собі ось таку туш від Benefit They're Real Magnet у чорному відтінку. Тож сьогодні потестую на одному оці туш від Yves Saint Laurent, а з другого від Benefit, і подивимося, котра туш краща. І від Maybelline я купила собі ось такий е, бальзам Lifter Glaze у відтінку нуль нуль два Pink Drip. Мені здається, що це закос під DIOR. <laughs> Подивимося, чи він кращий, чи принаймні на рівні. Що ж, не буду затягувати, переходимо до макіяжу. Брови свої я вже оформила гелем для брів від Patrick Ta Major Brow Lamination Gel прозорий. Не дуже його люблю, але шкода викинути, тому пробую його закінчити, як хоч якось використати. І також олівець від Eveline Micro Precise Brow Pencil у відтінку Taupe. Це один з моїх улюблених олівців, бюджетний, класний, виконує все, що мені потрібно. Мені добре підходить відтінок і в загальному дуже його люблю. Приберу трохи волосся і переходимо до основи. Сьогодні я, я далі пробую е, подружитися з е, тональною основою від Chanel. Вона дуже швидко завершується. В загальному непоганий засіб, але він е, має, як я і говорила у відео, де я його тестувала, дуже мінімальне покриття. Настільки воно невагоме, що його практично не видно. Але я сьогодні хочу спробувати поєднати, зробити таку комбінацію, додати базу Hollywood Flawless Filter від Charlotte Tilbury. Вона має трохи відтінок і трохи додасть мені більше перекриття. У мене це відтінок три Fair. І спочатку я нанесу базу. Розтушовувати буду пензликом від Makeup by Mario еф чотири. Я його дуже сильно люблю, він е, супер універсальний. Якщо потрібно залишити у своїй косметичці тільки один пензлик, то я б вибрала саме його. Так. База підсвічує, дає трохи перекриття, вирівнює тон. В цій комбінації я ще не пробувала, тому дуже цікаво, як це буде.
Так, і нанесу основу. В загальному найкращий варіант — це нанести, на жаль, на руки, розподілити і тоді вже наносити. Тоді я замітила, що покриття найбільше. Я страшенно не, не, не люблю наносити тональні основи пальцями, але з цією інакше, ну, не можна. Потім можна злегка тільки вирівняти пензликом, якщо десь є щось не так. Хоча тут вона наноситься дуже легко і не полосить, розподіляється і поглинається в шкіру просто дуже-дуже добре. Так, і ще одна помпа на чоло. Вона дуже-дуже водяниста і тане на шкірі. Я пробувала наносити її пензликом, тим, що е, доданий, і це просто дуже довго, і мені ефект не дуже подобається. Так, вона наноситься найкраще. Тональна основа називається Les Beige Water Fresh Tint. У мене відтінок Medium Light, і вона дає супер невагоме покриття а-ля макіяж без макіяжу. І ось так виглядає моє обличчя. В загальному мені подобається, бо дуже невагомо, але хотілося б, як я і говорила в попередньому відео, трохи більше покриття. Ну, трошки. Добре, перейдемо до консилера. Як я і говорила, це другий відтінок Yves Saint Laurent Touche Éclat Radiant Touch. О, вилізло занадто багато. Розтушую пензликом з другого боку. Він досить легенький, але все ж таки має покриття. Трохи на даний момент, як на мене, <laughs> він для мене засвітлий, але ем, на осінньо-зимово-весняну пору, я думаю, що відтінок буде добрий. Навіть зараз він не сильно погано виглядає. Хоча мені хотілося б трошки темнішого. Легко розподіляється, делікатно перекриває. Перекриття, як на мене, досить таки середнє, але для щоденного макіяжу, такого супер невагомого, незамітного, Непогано, непогано. Мені здається, що від Estée Lauder був більш зволожуючий, цей такий а-ля злегка суховатий, але це моє буквально друге <laughs> нанесення, і я ще не визначилась з ним, мушу його краще потестувати. Хоча сьогодні під очима у мене він виглядає добре. Так, ще хочу перекрити ось тут. Відрізняється відтінком, але, як ви можете бачити, він все ж таки має перекриття таке середнє. Хоч і не лягає штукатуркою. Так, зараз я відтінок <laughs> вирівняю за допомогою пудри. І ось так виглядає моя зона під очима. Бронзер. Сьогодні використаю кремовий від Charlotte Tilbury Beautiful Skin Sun-Kissed Glow Bronzer. У мене це перший відтінок. Ем, ось так він виглядає. Як на мене, він нескінченний, не знаю, коли я його завершу. І бронзер нанесу пензликом також від Makeup by Mario. Е, номер еф чотири, бо, здається, я сказала, що це еф чотири, це еф один. В зимовий період е, цей бронзер я не люблю, в літній, коли загоріла, він ще на мені виглядає непогано. Але тут настільки багато цього засобу, що я не знаю, коли я його використаю. Тому також пробую його якось закінчити. Так, і ще трошки піднашарую і злегка-злегка залишками відконтурую ніс. І на нижнє підборіддя трошки. Тепер так, у мене немає кремових рум'ян, але <laughs> давайте нанесу цей хайлайтер. Щоправда, хочу нанести його тільки з одного боку, а з другого я нанесу рум'яна ось ці від Rare Beauty, бо вони також мають у собі хайлайтер, а відтінок Rosy, він ось такий, це а-ля рум'яно-хайлайтер, тому сьогодні, сьогодні буде такий план. Красиве упакування, воно важке, тут одинадцять мілілітрів, досить багато засобу, і мені подобається аплікатор, але не зовсім подобається ем, сам ефект. Я сподівалася, що вони будуть подібні до е, рум'яно-хайлайтера від Charlotte Tilbury, але це трохи, трохи інакший ефект. Зараз я вам покажу. Наношу і розподіляю пензликом. Можливо, забагато нанесла, але зараз все розтушується.
Як я починаю розтушовувати, цей блиск, він практично зникає. І сам відтінок <laughs> так само. І в загальному залишається не зовсім то й багато, так? А так як рідкий, рідкий хайлайтер зазвичай я зафіксовую, то після фіксації пудри взагалі все це пропадає. Ще трошки. Стараюсь такими прихлопуючими рухами. Ось так. Ще хочу трохи, бо, як ви можете бачити, він ці рум'яна, рум'яно-хайлайтер, хайлайтер просто зникає. І його практично ані відтінку не видно, ані блиску не видно. Я трохи не цього сподівалась і не е, такого ефекту очікувала від е, цього засобу. Це непогано, але е, якогось е, відчуття і враження вау, на жаль, не викликало. Давайте е, зафіксую кремові текстури. Використаю сьогодні пудру від Pat McGrath у відтінку Medium. Це взагалі пудра під очі, але я її люблю наносити на все обличчя. Це подібний ем, фініш на мою улюблену пудру від Hourglass Dim Light, тому тільки вона ще трошки темніша, і на даний момент вона мені <laughs> найкраще підходить, тому використаю її. І новий пензлик від, пензлик від Makeup by Mario, пудра досить така пильна, її тут досить мало, чотири грами, мені здається, в упакуванні, але вона супер невагома і вона більш фінішна, але допомагає мені створити е, такий ефект м, практично невагомої шкіри, так, і злегка підфіксувати макіяж. Я люблю невеликі пензлики для пудри, мені так більше подобається, е, не знаю, зручний і дуже-дуже-дуже м'ягенький. І ось, це не зафіксований варіант, а це зафіксований. Дуже все невагомо виглядає, але е, немає такого супер-супер сяючого фінішу, е, підфіксований макіяж, і мені дуже подобається е, цей ефект.
Вона і заблюрює пори, і вигладжує шкіру. Дуже-дуже гарно виглядає. І зафіксую другу половину. І повертаюсь до вас. Ну, дуже подобається цей ефект. Супер. Супер невагомий і одразу додає лоску <laughs> макіяжу. Так, пудра супер класна. Незважаючи на те, що її тут дуже мало і вона виходить не бюджетною, вона мені дуже подобається. Вона на рівні з моєю улюбленою від Hourglass Dim Light. Що ж, перейдемо до рум'ян від Rare Beauty. Я їх ще не наносила, не тестувала. Вони новесенькі, гарнесенькі. Красивий відтінок. Давайте порівняю із відтінком Sheer. Нижній це відтінок Sheer, а верхній Happy. Sheer, як мені здається, більш сяючий, і у нього перламутрове сяйво, а у Happy більш таке тепле, золотисто-рожеве. Набираю на той самий пензлик, досить делікатно, бо Sheer <laughs> дуже пігментований, подивимося, як цей відтінок. Так, він також пігментований. Ці рум'яна не для всіх, якщо ви не любите сяючого фінішу, то однозначно вони не для вас. Але мені подобається взагалі непогано. Далі вважаю, що Sheer, Sheer відтінок красивіший, принаймні на мій смак, але цей також красивий. І я обожнюю цей ефект. Це засіб два в одному. І ось тут від DIOR. Мені подобається трохи менше. Це більш таке невидиме сяйво, так і невидимий ефект. Непоганий засіб, але, але. Так, і як я говорила, після того, як я зафіксувала пудрою, то це, цей блиск і сам колір трохи зник. Може, зараз спробую додати зверху на пудру і подивитися, як взагалі воно буде, <laughs> чи, чи це не буде помилкою.
Так, ще трохи додам на верхню повіку. Так, буквально трошечки. Як на мене, цей відтінок від Rare Beauty трохи більше підкреслює пори, ніж відтінок Sheer. І тут більш видимі е, самі блискітки. Тож, якщо би я обирала, ну, то я б вибрала, вибрала свій старий відтінок. Так, додам іще трохи на пудру. Подивимося, чи добре буде працювати поверх сухих засобів. Бо хочу, щоб інтенсивність справа і зліва о, була подібна. Я не вважаю, що це відтінок хайлайтеру, <laughs> бо він занадто е, темний. Цей ефект мені більше подобається, хоч я і бачу колір, так? Але е, він не створює ось такої темної смуги під оком, котру я страшенно не люблю. Якщо повернути обличчя, то дуже гарно виглядає, але ось так, ну, <clears throat> перепрошую, ви самі бачите, все ж таки є різниця, і не дуже мені подобається цей ефект. Але на сухі засоби цей хайлайтер лягає непогано. Хоч якщо вибирати між такими подвійними засобами, то я б вибрала знову Rare Beauty, краще відтінок Sheer, але цей Happy також непоганий. Давайте нафарбую губи. Pillow Talk Medium, відтінок, олівець, Lip Cheat. Я хотіла щось трошки темніше, але не супер темне. З цим олівцем дуже легко працювати, він гарно заточується і легко зробити як чітку лінію, так само і він підтушовується, і можна е, зробити гарно аля такі заціловані губи. Але найбільше мені подобається його стійкість, бо він дійсно супер стійкий і тримається цілий цілісінький день. Я ношу на роботі маску, і коли я фарбуюсь цим олівцем, губи на місці. Не розтирається, немає сюрпризу, коли я знімаю маску. Я б не заповнювала повністю всі губи, бо тоді він досить дивно носиться, він може злегка так е, комочками стиратися, але м, зробити таку а-ля розтушовану, розташовані межі ним вдається. І відтінок, я вважаю, досить непоганий. Що ви скажете? Це відтінок темної припиленої рози. Угу. Мені подобається. Непогано. Так. І на губи нанесу ось цей бальзам від Maybelline. Подивимося. Пахне так. М-м, Непогано, але мені не подобається. Він також має, як і DIOR, трошки змінює свій відтінок на е, губах. Реагує на наш P H. Комбінація виглядає непогано, проте мені не подобається цей аромат і смак. Такий специфічний. Залишились у нас очі. І використаю олівець. Е, нагадаю, у мене це відтінок Smoky Bronze. І з одного боку олівець, з другого боку тут така пімпочка <laughs> до, до розташування його. І зараз подивимось, що ми зможемо зробити. Спробую зробити а-ля легкий смокі. Досить кремовий. І мені подобається, що в ньому є такі маленькі блискітки. Давайте я вам, може, зроблю свотч. Як він виглядає. Я в загальному люблю такі відтінки. Темно-коричневий з легкими золотавими блискітками. Супер-супер маленькими. І давайте подивлюся, як розташовується. Легко з ним працюється. Також нанесу на верхню слизову. Цікаво, чи він буде там триматися. Дуже кремовий. Швидко буде використовуватися, бо вже потребує, щоб його заточити. Хм, а може зроблю ширшу стрілку зараз? Я такий макіяж не робила сто років. Ще в школі, напевне. І подобається, він не розташовується в якийсь брудний відтінок, а досить приємний. Але він підосипався мені ось тут. Дуже дивно. Так, і ще тут трохи затемню. Додам інтенсивності. На серединку ока, щоб трохи краще згладити тушування, додам тіні від Hourglass. У мене відтінок Aura. Дуже класний відтінок, дуже їх люблю. Сюди вони будуть чудово пасувати.
Зроблю друге око і повернусь до вас. Ну що ж, і нам залишилась туш, тож давайте нафарбуємось. Е, я знайшла свій керлер, тому <laughs> я трошки закручу свої вії і з одного, і з другого боку. Буквально кілька разів пройдусь. Угу. Справа нафарбую Yves Saint Laurent. Осипається. Ось так виглядає одна, один шар. Зліва нафарбую Benefit. В Yves Saint Laurent щіточка класична, а в Benefit силіконова. Я більше люблю силіконові. І ось так виглядає один шар від Benefit. Мені більше подобається ефект. Давайте я ще раз нафарбую справа другий шар від Yves Saint Laurent. О, а з другим шаром уже, уже краще. Вії досить такі пухнасті. Так, і час для другого шару від Benefit. І що ж, ось такий ефект на віях вийшов. Справа у мене Yves Saint Laurent, зліва Benefit. Напишіть, який вам ефект більше подобається. Як на мене, різниця не супер суттєва. Yves Saint Laurent більше об'єму, а тут більше розділення і подовження. Подивимось, як буде триматись завиток, чи не впадуть мої вії, бо в мене досить часто е, таке е, буває. І тут можна дуже легко переборщити і зробити, як на мене, павучі лапки. З Benefit буде трохи м- складніше це зробити, оскільки там силіконова щіточка, і з ними завжди мені, принаймні, легше працюється. Ну що ж, ось такий макіяж у мене вийшов. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам він, що із цих засобів, можливо, ви пробували або тестували, або що вам сподобалося, бо мені сподобалися рум'яна від Rare Beauty. Мені подобається в загальному колір, відтінок олівця для губ і для очей також. Працювалось легше мені з тушшю від Benefit, але ефект від Yves Saint Laurent також непоганий, більш такий драматичний. Бальзам від Maybelline Такий посередній, до Dior однозначно не дотягує, ну, але, звичайно, і ціна <laughs> не діорівська. Ефект досить подібний на губах, але мені не подобається, я аромат цілий час відчуваю, і досить специфічний смак. Дуже рідко, до речі, мені засоби для губ від Maybelline досить часто подобаються, а тут, ну так, якось не, не зрослося. Щодо пензлика, він супер м'ягенький, дуже приємний, мені подобається. Для м, сухих засобів, для пудри, гадаю, що і для хайлайтера буде непоганий, буду його далі тестувати, але багатообіцяючий. <laughs> Не розчарував мене. Консилер також поки непоганий. Він, наскільки я замітила, бо я вже, це другий мій затест, я його вже спробувала раніше, якось не скочувався під очима, не виглядав погано, тому так, буду його далі тестувати. Комбінація бази від Charlotte та Chanel ось цього тонального тінт, скін-тінту непогано виглядає. І в загальному я дуже люблю пудру від Hourglass, вона додає ем, макіяжу чогось такого цікавого, е, приємного фінішу, і він не матовий, але й не сяючий, він дуже-дуже натуральний в моєму стилі. Тож, е, щодо комбінації цих трьох засобів, мені сьогодні дуже подобається. Ну, в загальному це і все. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо так, потисніть вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь на канал, бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. І пам'ятайте, що все буде Україна. А з вами була Іра. Зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!